Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами більш детально розглянемо такий суперфуд, як зелена формула. Зелена формула – це дійсно унікальний продукт, який має потужні оздоровчі властивості, бо в ньому вмістилися найкорисніші скарби, цінні для нашого здоров'я. Взагалі відомо 160 їстівних морських водоростей, і найбільш цінні з них – це спіруліна, ламінарія, фукус пухирчастий, хлорела, гематококус плювіаліс. Всі відмічають, що люди, які регулярно вживають морські водорості, відзначаються енергійністю, високим рівнем інтелекту, вони повільніше за інших старіють і значно рідше хворіють. Відомий факт, що японці вживають найбільшу кількість морепродуктів і відзначаються найдовшою тривалістю життя. Живуть на 30 років довше, ніж українці. В чому їх секрет? Саме вживання морепродуктів з високим вмістом омега-3, а також морських водоростей дає такий вражаючий ефект і для здоров'я, і для високої працездатності, для ясного розуму і великої тривалості життя. І взагалі вченим вдалося довести, що за своїми корисними властивостями морські водорості перевершують всі інші види рослин, які сьогодні відомі науці. А по вмісту корисних мінеральних речовин вони практично ідентичні до складу людської крові. Особливо це стосується фукуса пухирчастого і ламінарії. І що найбільш важливо, морські водорості усувають дефіцит йоду, який необхідний для правильної роботи щитовидної залози і всієї ендокринної системи, а також для нормального функціонування нервової системи і мозку. І от саме в зеленій формулі і міститься 6 найцінніших, найкорисніших морських водоростей. Це спіруліна, ламінарія, хлорела, фукус пухирчастий, гематококус плювіаліс, хондрус кучерявий, а також зелена формула доповнена люцерною і пророщеними зернами, які підсилюють ефективність зеленої формули в 10 разів. Океан – це велика хімічна лабораторія, і морські водорості споживають в 7 разів більше сонячної енергії, чим наземні рослини, і перетворюють неорганічні речовини океану в органічні. І саме в водоростях вони перетворюються в легко засвоювану для організму форму. В водоростях містяться абсолютно всі незамінні для нашого організму амінокислоти, мінерали, вітаміни та інші фітонутрієнти, які збалансовані і добре засвоюються нашим організмом. Морські водорості потужно злужнюють організм, А як відомо, кислотно-лужний баланс – це основа здоров'я. І саме водорості допомагають відновити нормальний рівень кислотно-лужного балансу. До того ж, водорості, поряд з тим, що вони насичують організм необхідними корисними речовинами, одночасно і виводять різні токсини, важкі метали, радіонукліди. Таким чином очищують наш організм від всіх токсичних шкідливих речовин. В результаті морські водорості активно зміцнюють імунну систему. Вони діють як імуномодулятор, а не імуностимулятор, налагоджують обмін речовин, а також мають потужну протизапальну і протиракову дію, тобто захищають нас від різних видів онкологічних загроз. Зелена формула – це буде знахідка для кожного з нас, тому що в наш час хвороб цивілізації це буде корисно кожному, щоб забезпечити себе профілактикою від серцево-судинних захворювань, тому що морські водорості воно потужно зменшують підвищене тромбоутворення, профілактують розвиток атеросклерозу, розріджують кров, попереджають інсульти і інфаркти, захищають наші судини, допомагають працювати добре нашим суглобам. Морські водорості в зеленій формулі профілактують розвиток цукрового діабету, високого холестерину. Уже реально є випадки, коли зелена формула допомагала при аутоімунних захворюваннях, особливо аутоімунний тиреоїдит. Зелена формула допомагає нормалізувати гормональний баланс у жінок і чоловіків, допомагає при безплідді, нормалізує менструальний цикл, а також корисна буде для тих, в кого порушення обмінних процесів, є надмірна вага. Цікаво, але зелена формула одночасно і заспокоює нервову систему, а також і тонізує, дає високу працездатність і допомагає активізує роботу мозку. Заспокоює нервову систему за рахунок наявності в ній брому. Тому зелену формулу можна активно застосовувати для людей, які схильні до депресії, до поганого настрою, хто страждає на порушення сну. В зеленій формулі містяться деякі компоненти, про які скажу згодом, які активно допомагають відновити і покращити зір, допомагає попередити розвиток катаракти і короткозорості. Морські водорості – джерело органічного йоду, який необхідний для щитовидної залози. І для того, щоб попередити розвиток ендемічного зобу, який розвивається в результаті дефіциту йоду, зелена формула допоможе поповнити наш раціон і наситити необхідними компонентами для того, щоб вся ендокринна система працювала нормально. Також йод необхідний для жителів мегаполісів І для того, щоб виводити різні токсини і радіонукліди. І саме жителі мегаполісів, вони страждають через насичення повітря, їжі, води різними важкими металами, радіонуклідами. І саме нам, кожному з нас, бо ми всі жителі цих мегаполісів, ми всі потребуємо профілактичного вживання таких потужних продуктів, один з яких і є зелена формула. А хто з нас не відчуває періодичного занепаду сил, підвищену втомлюваність, зниження працездатності? І от саме для кожного з нас в різні періоди нашого життя зелена формула буде як знахідка, тому що вона дуже активно відновлює наші сили, дає високу витривалість і фізичну, і розумову після перенесених різних вірусних хвороб або в результаті загострення хронічних захворювань. І ви зразу зможете відчути на собі цей потужний ефект, прилив сил, енергійності, покращується пам'ять. Ви відчуваєте, що ваш організм чистіший зсередини, зможете відчути легкість, натхнення, внутрішній спокій і взагалі все ваше самопочуття значно покращиться. Зелена формула буде корисна для вас в будь-якому віці. І для дітей, і для дорослих, і для літніх людей, для вагітних, для тих, хто годує грудьми, для тих, хто готується стати мамою, особливо зелена формула буде в нагоді. А зараз давайте більш детально розглянемо кожний компонент такого унікального суперфуду «Зелена формула». Отже, ламінарія – морська капуста. Цікаво, що у прибережних районах Китаю існувала традиція: при народженні дитини матері давали листок сирої морської капусти. Це робилося для того, щоб материнське молоко було повноцінним, а дитина росла здоровою. Якщо звернути увагу на склад ламінарії, то можна зрозуміти, чому її ще називають фабрика здоров'я. 40 мінералів, всі основні вітаміни, органічний йод, альгінати, фітостерини, ферменти і безліч інших компонентів, які саме і роблять її надзвичайно корисною і потрібною для кожного з нас. В Китаї її називають травою життя, морським женьшенем, еліксиром молодості, який збільшує тривалість життя. Користь ламінарії незаперечна і доведена, однак це стосується екологічно чистої, свіжої або висушеної ламінарії. Консервована, перероблена морська капуста з вмістом оцту і інших консервантів в своїй більшості втрачає корисні властивості. А в нашому суперфуді зеленій формулі ламінарія екологічно чиста, висушена з максимальним збереженням всіх корисних речовин. Наступна водорість – спіруліна, синьо-зелена водорість.
Визнана експертами ВОЗ як найцінніша і найкорисніша рослина на землі. Це рослина номер один з феноменальною харчовою цінністю. Спіруліна – це ретельно збалансований набір більш ніж із 2000 інгредієнтів. А по вмісту корисних речовин, мінералів, 1 грам спіруліни – це 1 кілограм овочів. Тому не дивно, що на світовій конференції ООН спіруліна була визнана як найкраща їжа майбутнього. А в 1988 році космічне агентство розглядало спіруліну як їжу для космонавтів в тривалих космічних польотах. Спіруліна дає високу енергію і витривалість. Про це знали ще ацтеки, які жили в 14-16 столітті. Вони швидко відновлювали свої сили під час подолання великих дистанцій. Їм доводилося пробігати за один день до 100 кілометрів. І під час короткого відпочинку вони діставали торбинки зі спіруліною і швидко підкріплювали себе і відновлювали свої сили. Тому не дивно, що спіруліна захищає, за даними ВООЗ, від більш ніж 70 хвороб. Особливо спіруліна буде в нагоді для тих, хто часто хворіє респіраторними інфекціями. Тобто вона рекомендується для людей зі зниженим імунітетом, підвищеною втомлюваністю. Взагалі спіруліна потрібна для кожного з нас, тому що вона захищає від негативного впливу електромагнітного випромінювання. Вже доведено, що спіруліна допомагає відновити функції печінки, тому що вона подібна до дії навіть того самого карсилу або есенціалі. Вона допомагає відновити швидко сили після інтенсивних фізичних тренувань, тому допоможе спортсменам відчувати себе завжди енергійними. Спіруліна стимулює ріст в підлітковому віці, допомагає відновити мікрофлору при дисбактеріозах кишечника. Застосування спіруліни значно покращує стан шкіри і попереджає передчасне старіння. Спіруліна і в цілому зелена формула також допомагає при анеміях. А як відомо, анемія дуже поширена патологія сьогодення. Вона допомагає швидко підняти вміст гемоглобіну в крові. Спіруліна, як і інші водорості, підтримує також сексуальну активність, нормалізує психічний стан і підвищує стресостійкість. Отже, в результаті ми отримуємо потужну профілактичну дію на весь організм і попередження різноманітних захворювань, які зараз часто зустрічаються в нашому оточенні. Наступна водорость – хлорела. Це популярна їстівна зелена водорость. Найчастіше її використовують для очищення крові і всього організму від токсинів важких металів, особливо від ртуті, свинцю та інших. Тобто хлорела – це ефективний засіб для очищення організму. Наукові дослідження підтвердили, що хлорела потужно підтримує імунну систему і значно зміцнює імунітет, особливо противірусний. Тому зелена формула допоможе вам не захворіти в період вірусних сезонних інфекцій. Що також для нас актуально в нинішній ситуації, хлорела зменшує прояви алергії і навіть астми. Хлорела підвищує вміст кисню в крові, тобто захищає кожну клітиночку від гіпоксії. А це знову ж таки профілактика онкологічних захворювань і інших хронічних дегенеративних захворювань. Наступна водорость – фукус пухирчастий, має унікальний вплив на організм людини. Вміст мінеральних речовин в фукусі досягає 43%. Це значно більше, ніж картоплі і моркві, в яких всього 7%. А органічного йоду там міститься 0,9%. Тобто фукус пухирчастий – це одне з найбільших джерел органічного йоду. Фукус пухирчастий сприяє відновленню повноцінної роботи щитовидної залози, нормалізує синтез статевих гормонів, зменшує ризик виникнення пухлин, особливо в молочній залозі і інших статевих органах. Фукус пухирчастий містить унікальну речовину – фукоїдан. І саме завдяки фукоїдану проявляються потужні противірусні, протибактеріальні, протизапальні властивості. Взагалі фукоїдан називають полівалентний біомодулятор, тому що він потужно регулює роботу імунної системи, а також захищає наш організм від розвитку різних онкологічних захворювань. При вживанні фукуса пухирчастого нормалізується травлення, очищується кишечник, нормалізується обмін речовин, а також фукус пухирчастий сприяє зниженню ваги. Фукус пухирчастий допомагає знизити рівень поганого холестерину і глюкози в крові. Тому вживання фукусу пухирчастого буде корисно для людей, в кого є схильність до розвитку атеросклерозу, цукрового діабету і різних серцево-судинних захворювань. Наступна водорость – Гематококус плювіаліс. Чому вона для нас така цінна і необхідна? Тому що вона містить самий сильний антиоксидант 21 століття – король каротиноїдів, антиоксидант астаксантин. Про нього більшість із нас взагалі нічого не чули, але цей антиоксидант нам обов'язково необхідно вживати, бо він чарівний засіб для всіх, хто хоче покращити стан своєї шкіри, а також пам'ять, зір і інші функції свого організму. Чому так? Тому що астаксантин потужно захищає від дії вільних радикалів. Що таке вільні радикали? Це агресивні молекули без одного електрону. І тому на своєму шляху вони руйнують кожну клітиночку, а в результаті тканини і органи. Виникає пошкодження, запалення і порушення функції як клітинки, тканини, органу, так і організму в цілому. Коли виникає утворення надмірної кількості вільних радикалів від ультрафіолетового випромінювання, від активного сонця, від вихлопних газів транспорту, від стресів, від шкідливої їжі та інших чинників. Тобто в наш організм щоденно надходить велика кількість вільних радикалів, а також утворюється в процесі життєдіяльності. І саме антиоксиданти допомагають нам нейтралізувати руйнівну дію цих вільних радикалів і попередити запальні руйнівні процеси. А як доведено, вільні радикали – це основна причина старіння організму, а також виникнення онкологічних захворювань. До того ж, вільні радикали, вони значно пригнічують роботу імунної системи. Тому стає зрозуміло, чому нам необхідні антиоксиданти, із яких астаксантин – це самий потужний із відомих антиоксидантів у світі. І саме астаксантин якраз і міститься в цій мікроскопічній водорості Гематококус плювіаліс. При регулярному вживанні зеленої формули ви забезпечите свій організм потужним захистом від атак вільних радикалів, а тому збережете своє здоров'я, молодість і красу. Також астаксантин, він буде захищати наше серце, судини від різних хвороб, буде захищати наш мозок, покращувати пам'ять, гостроту зору. А це все відбувається в результаті того, що астаксантин, на відміну від інших антиоксидантів, здатний досягати кожної клітини нашого організму, тому що він проходить і через гематоенцефалічний бар'єр, тобто досягає нашого мозку, і діє на всі шари мембрани клітини, на зовнішню і внутрішню мембрану. Також астаксантин, він не перетворюється в прооксидант, а навпаки захищає наші інші антиоксиданти від руйнування. Астаксантин підсилює дію вітамінів С і Е, зменшує значно запальні процеси, тому буде дуже корисним для людей, хто страждає на захворювання суглобів, або буде попереджати розвиток артрозів, дегенеративних хронічних захворювань суглобів. Астаксантин із Гематококус плювіаліс захищає потужно нашу шкіру, попереджає передчасне старіння шкіри, утворення зморшок і пігментних плям. Шкіра буде набувати здорового вигляду, кольору, еластичності і пружності. Про надзвичайно корисні властивості астаксантину можна говорити чимало. Його активно застосовують зірки шоу-бізнесу, професійні спортсмени. Про сильну омолоджуючу дію астаксантину вже давно знають і японські жінки, які вживають його для покращення свого зовнішнього вигляду, для омолодження і уповільнення процесів старіння. Знову ж таки, астаксантин допомагає відновити роботу нервової системи, корисний буде для людей при стресах і депресіях, а також активно відновлює сили після фізичного навантаження. Допомагає попередити розвиток хвороби Альцгеймера старечого слабоумства і значно відновлює, покращує пам'ять. Астаксантин нормалізує роботу сечостатевої системи, допомагає чоловікам в профілактиці простатиту, а також попереджає розвиток чоловічого безпліддя. Астаксантин захищає суглоби і сухожилля, допомагає відновитися після тривалого фізичного навантаження, знімає біль у м'язах, надає енергії витривалості. Отже, астаксантин захищає кожну клітиночку від оксидативного стресу. Це найбільш сильний ловець вільних радикалів серед всіх відомих антивікових молекул. Тому з Haematococcus pluvialis кожна клітинка вашого організму буде захищеною. Наступна водорость – хондрус кучерявий. Китайці тисячі років застосовували цю морську водорость в різних медичних цілях. Хондрус кучерявий або ірландський мох містить в собі велику кількість поживних речовин, які насичує організм людини і не дає захворіти. Ірландський мох – це унікальне поєднання цитокінів або гормонів росту, амінокислот, органічного йоду, різних мінералів і мікроелементів, а також 70% пектинів. Тому хондрус кучерявий має потужну також детоксикуючу дію і потужні сорбуючі властивості. Наступний компонент, інгредієнт зеленої формули – це люцерна, це королева кормових культур, лікарська рослина, яка має багатий вітамінно-мінеральний склад. В люцерні міститься велика кількість хлорофілу, вітамінів і інших корисних фітонутрієнтів. Тому люцерна застосовується також в профілактиці хвороб цивілізації. Це і атеросклероз, цукровий діабет, а також анемія, тому що підвищує гемоглобін, допомагає нормалізувати гормональний стан жінок і чоловіків, допомагає при безсонні, виснаженні, депресії і зниженій працездатності. Люцерна виводить токсини, очищує кров, допомагає омолоджувати організм, зменшує рівень холестерину і глюкози в крові. Отже, численні дослідження допомогли з'ясувати фахівцям по здоровому харчуванню, що морські водорості мають дуже корисні властивості і дію на організм. І вони рекомендовані всім і без винятку. Єдине застереження – це людям з індивідуальною чутливістю, а також при гіперфункції щитовидної залози, коли надмірне надходження йоду протипоказане. Помірне вживання водоростей позначається на людині тільки позитивним чином. І фахівці в один голос радять включати їх в свій раціон як жінкам, так і чоловікам. Отже, наш суперфуд «Зелена формула» Допомагає з одного боку наситити організм всіма необхідними вітамінами, мінералами, антиоксидантами, амінокислотами, омегою-3, а з іншого боку вивести всі токсичні, шкідливі радіонукліди, пестициди, інші токсини, тобто почистити ретельно наш організм. Зелена формула має яскраві оздоровчі властивості, а також дезінтоксикаційні. В результаті регулярного прийому зеленої формули ви помітите, що зникають ваші хронічні хвороби, у вас з'являється енергія, ваш організм чистіший зсередини, підсилюється концентрація уваги і ясність думок, покращується пам'ять, відновлюється робота внутрішніх органів, печінки, підшлункової, кишечника, імунної системи. Для цього достатньо протягом місяця вживати від 1 чайної ложки до 3 чайних ложок на день зеленої формули. Такі курси варто проводити 3-4 рази на рік. Після місячного курсу бажано 10-20 днів перерви або місяць. І потім можна знову продовжити вживання зеленої формули в дозі 1 чайна, 2 чайні ложки на день з водою або іншими продуктами харчування. Якщо вам необхідно досягти лікувального ефекту, вживайте зелену формулу за півгодини до їжі протягом місяця. Далі, після певної перерви від 10 до 30 днів можна продовжити курс прийому під наглядом лікаря і контролем різних біохімічних і лабораторних показників. Як я вже наголошувала раніше, зелена формула містить пророщені зерна пшениці, кукурузи, вівса і ячменю, які значно підсилюють дію інгредієнтів зеленої формули. Отже, що ми будемо мати в результаті прийому зеленої формули? По-перше, зелена формула – це сильний імунітет. Це потужне злужнення організму, це очищення кожної клітинки, органу і системи нашого організму. Це потужний детоксикатор. Зелена формула – це джерело органічного йоду. Це надзвичайно важливо для кожного українця в особливості, тому що ми всі майже в йододефіциті. 1/3 українців реально недоотримують достатню кількість йоду. Тому зелена формула особливо актуальна в профілактиці захворювань щитовидної залози, попередження різних проблем в майбутньому. Підсумовуючи вище сказане, зелена формула допоможе нам зберегти наше здоров'я, зміцнити його, продовжити нашу молодість, попередити передчасне старіння, дасть нам енергію, витривалість і відновлення працездатності. І при цьому Ми поліпшимо і покращимо значно наш зовнішній вигляд, стан шкіри і всього організму в цілому. Тому я раджу, обов'язково включайте зелену формулу в свій раціон, і ви відчуєте на собі потужну оздоровчу енергійну дію цього суперфуду. Цей продукт зарекомендував себе серед широкого кола споживачів наших клієнтів, тому що ефект відчувається одразу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. До зустрічі!